Доброго ранку, друзі. 5-та година досвіток. Я вже у Франківську і їду в Італію. Дорога далека, але надіюсь, що все буде добре. Основне, щоб щасливо доїхати і щоб я в ноги не змерзла. А ні, тут дує теплим, я надіюся, що все буде добре. Людей немає багато в автобусі, так що клас. Можливо, і маску не буду одягати. Міша вже поїхав, напевно, а я собі тут примостилася. Щось по дорозі та покажу. Все, ми поїхали. Побажайте, друзі, мені щасливої дороги. До зустрічі. <laughs> Напевно, вже в Італії. Подивіться, яка тут ще зима. Це Львівська область. Все, я кордон переїхала, і я вже в Угорщині. Ось така вона, Угорщина починається. Ось така Європа починається. Ну, якщо щось цікаве буде, то покажу. Я як побачу щось цікаве, поки включу телефон, вже цікаве й проїхали. Це ми заїхали в Угорщині на, ну, На заправку. <laughs> Бачите, дивіться, яка погода, яка була там у нас у Львівській області погода, а яка тут. Тут уже все, тут вже літо, ми вже порозбиралися всі жінки. Отак. Ну все, їдемо. Дуже зручно їхати, дуже комфортно. Вже сонечко сідає, а мені ще 5-6 годин їхати. Від кордону, кажуть хлопці-шофери, 15-16 годин. Вже скільки проїхали. Скоро ніченька буде. А це така я. <laughs> Їду у масці. Чуєте, люди кашляють. Одна я боюся. Ну, але що Бог дасть, то буде. Добре, знімати такого нема що, бо їдемо, напевно, по об'їзних. Траса та й траса. Фух. Нарешті закінчилася Угорщина, ми вже в Словенії. А сонечко ще нижче. Все нижче і нижче. Чуєте, що робиться? А це в Словенії ми піднялися вище. І бачите, на вершинах гори є сніг декуди. У Угорщині так було теплесенько, а тут є ще сніг.
Але щось інтернет в мене пропав.
Ну, точно, може, виключно, бо тут звісно, що
Я поповнив ще 2 тижні тому.
Мініатюрний а такий простий.
Ага.
Просто сірий.
Ну,
Ну, ми вже в Італії, вперше в Італію я заїжджаю вночі. А тут стояли такі апарати, але їх не видно було, де платиться за те, що ти будеш користуватися їхньою автострадою. Приїхали вже Понтепатолі. Наступна моя. Так що. Ой, я зараз своїх діточок буду бачити. О, приїхала під ранок. І знову ця сама природа, ці самі оливки на горі, ці самі туї. Ніби і не виїжджала звідси. Просиділи з дочкою до ранку, поговорили, всі пішли спати, Христя, зять. А ми лягаємо спати і будемо спати рівно стільки, скільки нам дозволить Аріана. Так що на добраніч, друзі. І знову ті самі оливки. І знову все те саме. А це так у них розрослась лаванда. Я ще того року трошки пообривала була ці чубчики. А цього року вже все. Але я собі уявляю, як вона цвіте на такому пагорбку. І це все у лаванді. І це ті самі туї. І так ніби звідси не від'їжджала. Але прийде час, і знову мені прийдеться покинути Італію і повертатися додому. Гудить літак, але це мирний літак. Тихо, спокійно. І задумуюся, чому так? В чому завинили ми, що наші діти не можуть спокійно спати? Половина України виїхала в пошуках житла і втекли від визволителів в лапках. Але прийде час, і ми заживемо мирно, щасливо, дружньо разом з європейським народом, який так нам допомагає і підтримує нас в тяжкі години наших випробувань. І ми вистоїмо, ми все витерпимо з Божою допомогою. Все зможемо перенести.